З 1 липня в Україні офіційно стартувала вступна кампанія до закладів вищої освіти. Цього року на національний мультипредметний тест зареєструвалися близько 300 тисяч абітурієнтів, які вже готуються обрати свій майбутній виш. Що важливо знати вступникам 2025-го – далі в сюжеті. Подруги Лілія та Анастасія щойно закінчили коледж і готуються до вступу у вищий навчальний заклад.
Перекладач? Можливо, так, можливо, вийдемо ще за кордоном працювати. Ну, я не говорила, що там просто дуже мало цих професій.
Хоча й цьогоріч подати заявку для вступу можна онлайн через електронний кабінет, дівчата вирішили особисто занести документи в приймальну комісію. Ліля обрала філологічний факультет Карпатського університету. Батько дівчини військовий, тож вона має пільги і сподівається на бюджетне місце.
Якщо пільговий, то проконсультувалися, сказали, що краще фізично подавати, якщо на пільги планується. Подаю, а там вже буде видно, чи буде бюджетне місце, чи ні, або на контракт, або на бюджет. Промоніторила ціни. Наприклад, минулого року було 30 з чимось тисяч, а цього року 42 приблизно. Наприклад, за рік, я думаю, це реально заробити. Це не проблема, як на мене.
Філологію також обрала і Анастасія. Бали за НМТ у дівчини невисокі, тож документи подає одразу на контракт. Окрім Карпатського, абітурієнтка розглядає й Львівський університет імені Франка.
У Львові там дорожче, там 50 тисяч, а в нас тут 40, типу, ну це є велика різниця, якщо чесно.
Торік у Карпатський університет надійшло майже 20 тисяч заяв на бакалаврат. Не менше сподіваються зібрати і цього року. Найпопулярніші спеціальності – англійська філологія, психологія, право, початкова освіта та інженерія програмного забезпечення.
Найдорожча спеціальність на бакалавраті – англійська мова, література, друга іноземна мова – 42 700. На магістратурі 51 500 – це спеціальності економічного факультету. Зрозуміло, що популярні спеціальності мають вищі ціни, і це логічно. Непопулярні спеціальності в плані їх підтримки мають мати меншу ціну. Популярні в державі – це вчитель фізики, вчитель хімії. Вчителі зараз непопулярні спеціальності.
Переповнені абітурієнтами і коридори Івано-Франківського національного медичного університету.
Я дуже хочу, щоб ми в цьому році здобули не тільки студентів кількісно, але і якісно. Людей, які хочуть до нас поступити для того, щоб зробити реформу в медицині, для того, щоб бути стійкими в медицині, для того, щоб боротися з тими викликами, які в нас є. І тут не тільки про війну, тут про те, щоб наших людей правильно лікувати. Лікувати за стандартами, лікувати серцем, лікувати душою з урахуванням того, що людина має свої душевні болі.
У медичному університеті виокремили спеціальності, які мають найбільші перспективи. Там проаналізували напрямки підготовки в галузі медицини та визначили ті, що користуються найбільшим попитом на сьогодні.
І розуміємо, що не тільки медицина чи стоматологія мають бути в тренді, але і фармація, яку ми за останні роки все-таки трошки втратили. Ми дуже сподіваємося, що здобудемо студентів чи запросимо на навчання студентів, які будуть займатися реабілітацією. Зараз ця спеціальність називається терапія і реабілітація, а сюди входить спеціалізація фізичної терапії і ерготерапії. А також ми готуємо бакалаврів в медсестринстві. Це дуже потрібна зараз напрямок, тому що ми маємо реформу в медсестринстві і готуємо медсестер з вищою освітою.
Очікує на вступників і ще один державний виш Івано-Франківщини – Національний університет нафти і газу. Там планують лише на бакалаврат прийняти не менше студентів, ніж торік – понад 2,5 тисячі. Разом із тим зростає і кількість молоді, яка обирає навчання не в Україні, а за кордоном.